Мій син навчається у шостому класі. Ми з дружиною працюємо в одній компанії, де робочий день починається о сьомій ранку. Живемо у великому місті, і наш син не ходить до школи сам. Доводиться приводити його о сьомій ранку, хоча уроки починаються о восьмій тридцять. У цей час школа вже відкрита, там перебувають інші учні, зокрема й деякі однокласники сина. У вестибюлі чергує охоронець, тому ми не дуже хвилювалися. Одного разу син поскаржився, що його ображав хлопець з восьмого класу, обзивував і кидав у нього ганчірки. Спочатку ми вирішили не втручатися, думаючи, що діти самі розберуться між собою. Але коли цей хлопець почав не просто ображати, а бити нашого сина та інших дітей, ми зрозуміли, що потрібно діяти. Як не дивно, охоронець абсолютно не реагував на його поведінку. Я пішов до класного керівника і розповів про ситуацію, але це тільки погіршило становище. Хлопець став ще жорстокішим і почав чіплятися до нашого сина ще частіше. Коли справа дійшла до директора школи, вона лише знизала плечима і сказала, що не може нічим допомогти. Її єдине рішення полягало в тому, щоб заборонити дітям приходити до школи раніше за вчителів. Тоді моя дружина вирішила навчити сина кільком прийомам самозахисту, щоб він міг дати відсіч. Так, це радикальний метод, можливо, не всі його схвалять, але іншого виходу ми не бачили. Син вже два роки займався плаванням, мав хорошу фізичну підготовку, міг легко відтиснутися понад десять разів. Дружина тренувала його, показуючи, як захиститися у разі нападу. Є один удар, після якого другий вже не потрібен. Це прямий удар у ніс. Цілих п'ять днів дружина тренувала сина, відпрацьовуючи з ним точність і швидкість рухів, щоб у разі потреби він міг захистити себе. Через деякий час син повернувся зі школи щасливий і задоволений. Ранок розпочався, як завжди, хлопець знову почав ображати його, а потім перейшов до рукоприкладства. Але цього разу син вирішив не терпіти. Він швидко й чітко завдав йому удару в ніс. Хлопця відправили до медпункту. Згодом приїхали його батьки і разом із класним керівником вирушили до нашого класу, щоб насварити сина за його поведінку. Проте нічого в них не вийшло, бо однокласники стали на його захист. Зрештою, ситуація вирішилася добре для всіх. Хлопець після цього поводився спокійно і більше не зачіпав сина, сидів у кутку з телефоном. Син більше ні до кого силу не застосовував, бо це не в його характері, і нас до школи не викликали. Багато хто може засуджувати мою дружину за такий метод, але вона вчинила правильно, і її совість чиста.
Ні поліція, ні психолог у цій ситуації не допомогли б. А якщо б ми нічого не зробили, це могло б призвести до того, що син став би замкнутим і заляканим. Ми не могли цього допустити. Ви можете не дотримуватися такого виховного підходу, але, можливо, наша історія стане комусь у пригоді. Ми не відчуваємо провини і вважаємо, що вчинили так, як було потрібно.